Подвійна підзвітність капеланів. Капелани уповноважені установою піклуватися про її людей. Кажуть, що військовий капелан однією ногою на небі, а другою в армійському черевику. Подібну аналогію можна застосувати до всіх організацій і установ, в яких зазвичай служать капелани. Капелан не просто пов'язаний з двома основними соціальними інституціями, але й є їх повноправним членом. Хоча він і залишив церковне середовище, проте зберігає повноцінний священицький статус. Його єпископський або пресвітерський сан, членство у раді або керівному органі церкви залишаються чинними. В залежності від можливостей, капелани продовжують відвідувати періодичні зустрічі, конференції, синоди чи духовні заходи, які проводить їхня деномінація. Більшість релігійних груп вимагають регулярного спілкування зі своїми капеланами та встановлюють стандарти для подовження церковного підтвердження. Водночас капелани також є повноправними членами організації, яка їх наймає. Капелани користуються тими ж перевагами, підкоряються тим самим правилам організації, що й інші співробітники, носять прийнятий в установі одяг і отримують заробітну платню за тією самою шкалою. Питання продовження освіти капелана, призначення на роботу, заробітної плати, відпустки та підвищення знаходяться під контролем організації, а не релігійної групи. Капелани продовжують повноцінно брати участь у життєдіяльності обох установ одночасно. Інституційна двоїстість природно породжує рольовий конфлікт. Втім, існування такого конфлікту не повинно викликати подиву, несподіванкою була б його відсутність. Якщо капелан не відчуває напруження між своїми священницькими обов'язками та інституційною роллю, це означає, що він занадто схиляється в той чи інший бік. Капелани повинні вчитися не тільки жити в умовах цього конфлікту, але й сприймати його як здорову ознаку. Цей конфлікт не має звичайного вирішення. Якщо ви втратите рівновагу у цьому конфлікті, то змістіться в бік своєї священицької ролі. Для вас, як християнина, Ісус є першоджерелом, і ви були посвячені на служіння в церкві до того, як вас призначили капеланом. Капеланство – це професія, яка цілеспрямовано перетворює рольовий конфлікт на спосіб життя. Що означає бути членом двох основних соціальних інституцій? До переваг такого подвійного відношення належать виняткові можливості для налагодження внутрішніх зв'язків. Капелани підтримують тісні та доброзичливі стосунки не лише зі співробітниками, але й із самою установою. Однак при цьому не оминути цілої низки викликів і ризиків.
Церковне представництво всередині установи важливо правильно визначити та оцінити. Капелану необхідно зробити це ще до того, як він обійме свою посаду. Цей процес починається з розвитку пастирського самоусвідомлення в межах своєї релігійної групи. Коли капелан починає служити різноманітнішій спільноті організації, величезне значення для нього має збереження тісного зв'язку зі своєю релігійною групою. Церковний уповноважений також може надавати підтримку, щоб зберегти на належному рівні духовний та психологічний стан капелана. Якщо ви бажаєте надалі отримувати короткі відеолекції із циклу «Бути капеланом», підпишіться на нашу сторінку Academic Trainings та поділіться цим відео.